Завершення виноградного сезону у цьому році. Сьогодні у нас 17 листопада. Завершив я повністю вкриття всього свого виноградного саду. Ось так виглядає територія. І так виглядають вкриття. Як бачите, все було повністю засипано земелькою. Абсолютно кожен сорт, кожен гібрид тепер буде зимувати і спати в землі до середини квітня. Далі дивитись по погоді. Весна покаже, коли відкривати, до того всього ми дійдемо пізніше. Навіть до кінця квітня можуть так от зберігатися, але це вже максимум. От, тобто дотримати можна їх до кінця квітня. Далі потрібно відкривати і ставити тимчасове вкриття, якесь чи з агроволокна, чи з агротканин, чи з мішковин, з геотекстилю, в общем, різними методами. Дехто опалює виноградники для того, щоб до 20 травня уберегти надалі ваші уже відкриті весняні рослини від зворотніх весняних приморозків. До того дійдемо, ще раз скажу, пізніше. Зараз основна робота і основне вкриття все виконане. 120 кущів ось так от були обрізані на зворотній ріст, тому що це у мене є тут тільки однорічний виноградник, тому обрізані всі на зворотній ріст та вкриті. Вкриті всі з відкритими горловинами, пластмасовими тарами. Десь півторачки, десь п'ятилітровки, десь літровки. В общем, як я їх вкривав, то все ви бачили у попередніх моїх відео. Хто не бачив, прошу робіть підписку, заглядайте в стрічку відео, там є вся необхідна інформація. Отож, надалі мені предстоїть робити ось такий метод роботи, тобто зварювання двох площинних виноградних шпалер і встановлювати їх уже надалі в ряди між моїми саджанцями. Отут, як бачите, лунка прокручена, і будуть на перший рік, тобто вже на наступний рік, стояти шпалерки в цих місцях, і два саджанця буде рости на двох шпалерах. Буду я їх сюди підставляти. Матеріал зараз привезу, буду варити. От, коли буду встановлювати, тоді буду знімати відео надалі. Знову ж таки, як погода поверне, тобто якщо не буде тут багато снігу і буде морозно, тобто можна буде нормально тут собі знаходитись, то буду встановлювати і зимою. Якщо не вийде зимою, ну буду ранньою весною тоді все встановлювати. Головна зараз мета — це труби, І електроди, і круги до болгарки. Тобто праці тут ще, щоб доробити, доварити каркаси, ще багато. Ну, буду продовжувати в тому ж самому дусі. Тобто з однією роботою розібрався, буду переходити до наступної роботи. От. І далі на ось цих всіх шпалерках будуть уже в мене проволоки. Тобто привожу труби, привожу проволоки. Зараз буде основна мета — це встановлення ось таких от двох площинок. І на весну буде друга мета — це протяжка проволок. От. В общем, до всього дійдемо пізніше. Один із найважливіших процесів робіт виконаний. Це є земельне вкриття. Робота зовсім нелегка, але саме ефективне вкриття — це є земельне вкриття. От так я їх всі тут і покутав. От. Незалежно від того, чи то є у вас морозостійкий виноград, чи то є вкривний виноград, перших 3 роки від посадки саджанця ви маєте вкривати абсолютно всі рослини. Тому що рослини молоді, навіть якщо, ще раз повторюсь, і морозостійкий він, вкрити ви його маєте обов'язково. Отак от я їх все тут наверх ставив тари пластикові і кутав землею. Корків не накручував на тари, бо багато питали за ті корки, чи закручували ви їх, чи не закручували. Не закручував. Всі абсолютно пластикові тари були без корків. Просто наверх землі на горловину накидав. І отак от їх, ну тут, наприклад, десь горловинка йде, отут отак добре ще плотно набирав землю звідси і наверх накидав і втрамбовував. От вийшли такі горочки. І так от під кожною горкою знаходиться по два або по три пагони з плодовими бруньками. В общем, <clears throat> все зроблене, слава Богу, справився. Надалі, який надалі у мене ще є тут фронт роботи, це є посадка виноградних саджанців. Ось тут я маю вільне місце і маю ще в других місцях вільні місця. Були викопані посадкові ями. Кожна ямка вже вдобрена. Тобто під низом сидить органіка, з-під рогатої худоби добре роками влежаний перегній. Перегній я кидав такий років, вже він біля 10 років був, зберігався. От я його сюди повкидав і наверх потрошки землею присипав. Сюди буду ще досаджувати більш такі елітні сорти та форми винограда. Тут буде в основному американська селекція. Ну, до того дійдемо, ще раз кажу, пізніше. Буду садити, зніму, покажу відео.
Все, отак закінчується мій сезон. Якби з зеленим приростом такої літньої красоти виходить ось така картина. От. Але що хочу сказати, що на наступний сезон, дай Боже, щоб все було добре, ви побачите зовсім іншу і набагато кращу картину, тому що це вже буде другий рік росту мого виноградника. І буде тут просто казка. Зараз так собі все такі йдуть чорнові роботи. В общем, картина якби така не дуже, але до всього дійдемо пізніше. Отож, підписуємося на канал, хто хоче слідкувати надалі, як буде продовжуватися метод будівництва виноградних споруд, ось таких двохплощинних, як надалі я їх буду зварувати, як буду встановлювати, бетонірувати. В общем, все поетапно буду розповідати вже в своїй майстерні, там, де я їх буду робити. От. Усім дякую за увагу. Кому подобається мій канал, кому цікава та корисна інформація, ставимо лайки та пишемо коментарі. На все добре.